Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде багато цікавого. Розпочнемо з камінців. Є в нас ось такий наружний двадцять сім, внутрішній дванадцять, ширина чотири. Їх у нас є один, два, три, чотири, п'ять штук. Ціна двісті гривень штука. Потім наружний двадцять дев'ять, внутрішній дванадцять, ширина чотири, двісті п'ятдесят гривень. Наружний двадцять шість, внутрішній одинадцять, ширина чотири, сто вісімдесят гривень. Потім наружний тридцять один, внутрішній дванадцять, ширина чотири, триста гривень. Хтось за такий питав, не можу знайти контакт. Тому ось так. Потім по наборам. Ось такий набір сто вісімдесят гривень. Набір ключів дев'ять штук сто п'ятдесят гривень. Молоток такий вісімдесят гривень. Потім ось такий набір вісімнадцять штук двісті сімдесят п'ять гривень. Ось така якась цікава річ. Що воно таке? Не знаю. Потім є ось такий набір вісімнадцять штук двісті сімдесят гривень. По головкам було дуже багато покупців, на всіх не вистачило, тому знову вони в продажу. Ось такий набір шістнадцять штук триста п'ятдесят гривень. Ось такий набір сорок чотири штуки п'ятсот гривень. Ось такий набір вісім штук сто шістдесят гривень. Ось такий десять штук двісті гривень. Пінцетик сто гривень. Рівненький такий. Потім знімачі. Ось такий є в нас. Потім ось такий. Потім ось такі. Кого зацікавлять в вайбері. Натяжитель. Ось такий. Ніби працюючий. Та дві болгарки під ремонт. Можливо, когось зацікавлять. Одна ProCraft, по-моєму. Так, ProCraft, а друга Зеніт Профі. Що з ними, не знаю. Тут немає провода, тут вмикає, ну, не вмикається зовсім. Можливо, десь щось перебите, а можливо, потрібен капітальний ремонт. Тому по цьому нічого не можу вам сказати. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.